Ліворуч, Кристально, м'яч повертає, можна забивати! 1-0! 1-0!
Ось так на 77-й хвилині перемога все ж не оминула Харків. Крістальдо віддає пас Девічу, і воротар «Металурга» не встигає за м'ячем. 1-0. Проте рахунок міг би бути результативнішим, адже в обох команд були моменти, які не реалізували до кінця. Так тільки на початку другого тайму можливість відкрити рахунок була у Бланко.
Бланко із м'ячем пробиває. Бланко! Поперечка, Марко Девич!
По завершенню гри, незважаючи на перемогу, тренер «Металіста» досить критичний, називає гру непростою.
Все було так, могли і не виграти. Ну, але я хочу поздоровити футболістів, вони до кінця витримали і темп, і ігрову дисципліну, так що рахунок на нашу користь, я вважаю, він закономірний. Ну, але ще раз повторюю, гра була дуже непростою.
Позитивно в бік суперника висловлюються і жовто-сині гравці.
Металлург Донецк играющая команда, всегда непростой соперник. Это и сегодня показалось, но мы успели добиться для нас важной победы.
Наставник же донецького «Металурга» свого розчарування не приховує. Втрату трьох очків у першому колі збирається компенсувати в наступних.
Старались где-то не уступить в каких-то моментах, но не удалось выдержать. Обидно гол пропускать в конце игры, конечно, за 10 минут. Будем готовиться на следующую игру.
Фанати «Металіста» називають новий сезон початком шляху за золотом. Своєрідну символічність перемоги у першій грі вбачають і футболісти.
Всегда приятнее стартовать с победой. Мы надеемся, это не последняя победа. И как бы, ну, положили начало дальнейшим победам.
Першу гру довелося починати через травму без Едмара, тому тренери розповідають, награвали склад із Торресом і Краснопьоровим. Останній грав на полі до 75-ї хвилини, хоча замінив його все ж таки Едмар.
Да, ну, оценивать должны, наверное, болельщики, там, специалисты. Я могу только сказать за себя, что, в принципе, готов.
Напередодні матчів у Лізі чемпіонів на жовто-синіх ще чекає посилення. Принаймні цього, на думку тренера, ще потребує команда.
Ми ведемо пошук футболістів, тому що нам треба підсилення, і то видно, і не треба скривати цього, це ясно, тим більше, що чемпіонат України складається з 30 матчів, плюс скоро Ліга чемпіонів. І ми дуже заінтересовані, щоб у нас з'явилося хоча б ще 2-3 футболісти.
Наступну ж гру в українському чемпіонаті «Металіст» проведе на виїзді 20 липня зустріч із «Арсеналом». Домашня гра відбудеться 26 липня. Гратимуть із «Іллічівцем». Анна Черненко, Ігор Мельник, Дмитро Чеботарьов, Вісті.